Вони інтелектуальний і творчий авангард української нації. Молоді, енергійні, амбітні та свідомі студенти Прилук вже незабаром, 17 листопада, винуватці свята. Напередодні Міжнародного дня студента вітала студентську молодь міста міський голова Ольга Попенко. До початку урочистостей поспілкувались з квітом нашої нації.
Для мене студентство – це взагалі такий проміжок життя, взагалі найкращий. У мене дуже-дуже з'явилося багато яскравих моментів з того моменту, коли я вступила саме в педколедж. Ми постійно щось робимо, щось вигадуємо, у нас постійно якісь свята, ми постійно якось креативимо. У нас також є Валерій Володимирович, це наш викладач інформатики, я ходжу до нього в гурток. Ми постійно там з ним обговорюємо, і знаєте, і так те, що саме головне, що наші викладачі, вони нас підтримують. Вони підтримують і молодіжним сленгом скажу, що вони з нами на одній хвилі. Ми з ними постійно обговорюємо, радимося, і от саме з їхньою допомогою у нас виходять такі великі, ну як сказати, такі великі події, івенти.
Студентське життя – це як окремий крок в майбутнє. Я дуже хотіла навчатися в медичний, дуже хотіла бути лікарем. Я надіюсь, що моя мрія збудеться. Будуть веселі спогади, багато друзів я тут знайшла. І надію, що в майбутньому теж буду з ними далі розмовляти, зв'язуватись якось.
Сьогодні на їхніх тендітних плечах непроста ноша, адже прилуцькі студенти від перших днів війни активно включились у загальнонаціональну справу – боронити країну на різних фронтах – від волонтерства та донатів до безпосереднього захисту на передовій. Та й опановувати обрані професії в сучасних реаліях буває непросто.
Студентські роки дуже важкі, але в тому числі і цікаві дуже. Особливо, коли ти не тільки навчаєшся, але і приймаєш участь в активному житті студентства. Ну, приймаєш участь в різних заходах. Ми почали з початку війни влітку ходити на волонтерство. Бути волонтером досить складна робота, але в тому числі ти розумієш, що потрібно допомагати іншим. І це тебе наштовхує рухатися далі.
Навчання сильно змінилося, форма змінилася на дистанційну, і це дуже зіпсувало нам, так сказати, студентське життя. Зараз його майже немає. Проте, коли я почав волонтерити, я почав набиратися різноманітного досвіду. Мені це дуже допомогло навчитися, набути навичок, комунікація з людьми як-не-як, знайомства нові. Тобто, Це допомагає. Це хоч якось, ну, і людям допомогти, і собі трохи.
Наше студентське життя в деякій мірі змінилося, але ж, знаєте, ми українці, і ми не здаємося. І ми, знаєте, якраз таки ця війна, я хочу так сказати, що вона нас, напевно, таки більш згуртувала, нас об'єднала на якісь вигадки, на якусь таку, знаєте, згуртовану допомогу ЗСУ. Ми якось так видумуємо, виходимо із, ну, власне, з цих рамок і допомагаємо нашим хлопцям. Так, це об'єднало нас.
Традиційно цього святкового дня на адресу винуватців свята найщиріші вітання, відзнаки, побажання. До них, гордості нації, з вітальним словом звернулась міський голова Ольга Попенко.
Дуже приємно сьогодні з вами зустрічатися і дуже приємно, можливо, вдвічі приємніше говорити вам найкращі слова побажання, тому що все моє свідоме життя – це студентство. Тому сьогодні я буду від міської ради і від усієї громади вітати вас. Ми будемо вітати вас цим прекрасним святом, з Міжнародним днем студентів, вітати святом закоханості, це перш за все. Вітати із святом юності, молодості, і святом, яке на все життя залишається у серці кожної людини. Бо, повірте, це найкращі роки у житті кожного з нас. Я сьогодні буду вам дякувати. Дякувати за активну життєву позицію. Ми сьогодні будемо вам дякувати за активну участь у житті свого закладу, рідного міста. І сьогодні я буду з вдячністю і з гордістю говорити про те, що ми віримо, що ви є справжніми українцями, українцями з розумними головами, з чистими помислами і щедрими душею. І я не помилюсь, коли скажу, що ви на сьогодні добре знаєте, що ви вчитесь для того, щоб свій розум, свої знання віддати людям, віддати суспільству, віддати батьківщині, яка вас зростила. Тож, дорогі наші діти, дорога наша молодь, любіть і бережіть свою батьківщину, бо ми тут з вами народилися, тут наше коріння і тут наша земля, яка дала нам горде імення українці. А ми разом з вами підтримуємо Збройні Сили України, ми віримо в нашу перемогу і ми разом, разом здолаємо ворога, і ми разом із нашими Збройними силами України йдемо до перемоги. І сьогодні я від імені вас усіх буду надсилати вітання усім нашим захисникам, бо вони також сьогодні студенти, бо це свято, ще раз скажу, на все життя у серці кожного. Тому ж Великі слова вдячності від усієї громади, від молоді нашим Збройним силам України і разом до перемоги. І сьогодні мені дуже приємно буде вручити вам почесні грамоти і подякувати від усієї громади вам за те, що ви у нас є, за те, що ви активно берете участь у житті міста, у житті свого закладу. Но перш за все, що ви є для кожного з нас найприємніше знати, що ви є на землі просто хороші люди. Тож хай Бог оберігає кожного з вас, хай Бог оберігає ваші родини і хай Бог оберігає нашу неньку Україну.
Почесні грамоти виконавчого комітету та матеріальні заохочення. Так очільниця міста відзначила кращих представників студентства та їх вірних супутників, наставників, викладачів. У числі нагороджених активні й талановиті студенти гуманітарно-педагогічного, фахового технічного та фахового медичного коледжів, а також професійного ліцею. Загальну атмосферу свята доповнили музичні номери від місцевих аматорів сцени. Наостанок винуватці свята студенти адресували найщиріші побажання колегам.
Бажаю терпіння, в першу чергу, без проблем здати всі екзамени, ЗНО в майбутньому і вчитися, вчитися і ще раз вчитися.
Бажаю всім студентам хорошо закінчити цей семестр. Всього найкращого та миру особливо.
Вітаю всіх студентів і бажаю вам наснаги, сили і просто пережити це все. Слава Україні!